Я сама. Ніхто не хоче вперед піти, бо там собака. Там.
Там маленький.
Не, не кусає? Бляха, я це просто. Да, Колька? А ну подожди, таку я може посвічу.
Угу.
Щоб хоча б трошки, бо тут темно хоч. Диви. Ти, дивіться, як наші хлопці живуть у бліндажах. Пісок і от вам коєчка. Все так пахне.
Дерево.
Ага. Ну туди, чуєш, не хочу вже я лізти, бо там техніка схована. І собі туди головний е, сержант охороняє. Да? Ня-ня-ня-ня-ня. Іди сюди, йди. Це що? Да, іди. Дуже боїться, видно, від цього, від цих зривів геть і собаки. Подиви, бачиш?
Угу.
Які. Дуже туди.
Язичка.
Але тут прохладно. О, чуєш? А це нічого не буде?
Хто?
Да, є світ, є.
Да, свет. Свет включить?
Ні, казав цей вийшов. Це хлопці бідні. А в зимою пристав, як тут.
Сплошним проходом, да?
Ну, до техніки, да.
Да, до, до техніки.
Це ж приход.
Проходом.
Яка головна, головна охрана З С У. Яка хороша. Давай, ти мене не вкусиш, ні? Ні? Моя хороша. Да? Да, я вийду, да? Можна? Вийду? Все, відключай.